Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте травня, понеділок, і в понеділок ввечері ви можете подивитися мене на каналі програму «Зарубіжжя». Програму про події у світі, що стосуються України, впливових світових засобах масової інформації. Питання зараз номер один, за яким слідкують всі, без виключення, впливові і не дуже впливові світові засоби масової інформації, це телефонна розмова між Трампом і Путіним, потім має бути телефонна розмова із Зеленським, можливо, з лідерами знов країн Європейського Союзу, НАТО. Так чи інакше, але вся увага саме прикута до цієї розмови. Це стосується України, бо Трамп намагається припинити вогню. Про це пишуть всі. Зараз засоби масової інформації, вони з дуже ретельно слідкують за якимись новинами, які можуть з'явитися щодо цієї розмови. Я думаю, вони будуть трохи пізніше, буде ще розмова потім, як я сказав, з Зеленським. Але я хочу навести, ну, те, що написала агентство Associated Press в Сполучених Штатах Америки і британська газета The Guardian. А вже завтра в програмі «Зарубіжжя» ми з вами спробуємо подивитися, як будуть висвітлювати результати цих телефонних перемовин, фактично такої телефонної дипломатії. Отже, Associated Press. Розмова Трампа з Путіном триває, оскільки він сподівається на прогрес у припиненні вогню у війні між Росією та Україною, пише Associated Press. Президент Дональд Трамп розчарувався російським лідером Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, заявив Білий дім у понеділок, це сьогодні, перед окремими дзвінками, які Трамп проводить у надії досягти прогресу у припиненні вогню війни в Україні. Тобто, бачите, заявляють, що вони розчаровані Зеленським. Це може говорити про те, що будуть намагатися якийсь тиск, також не виключається тиск на Зеленського ще більший робити. Трамп висловив сподівання на продуктивний день у понеділок і на припинення вогню у дописі в соціальних мережах минулими вихідними. Ну, в суботу він там писав про це, до речі, британська газета The Guardian також написала. Його зусилля також включатимуть дзвінки лідерам НАТО, але перед дзвінком віце-президент Ді Венс заявив, що Трамп більш ніж відкритий до відмови від спроб припинити війну, якщо відчує, що Путін несерйозно налаштований на переговори. Тобто така ще також заява, що ніби Трамп може усунутися. Ну, хочу вам на вас звернути увагу на Близький Схід, де було досягнуто у свій час за участі адміністрації Трампа перемир'я, припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. Ну, бачимо, зараз там активні йдуть бої і великий наступ ізраїльська армія зараз здійснює в секторі Газа.
І британська газета The Guardian. Білий дім повідомляє про розмову між Трампом і Путіним. Трамп, який поговорить з президентом України Володимиром Зеленським, після розмови з Путіним висловив оптимізм, опублікувавши інформацію в соціальних мережах про розмову, ну те, що ми з вами вже і в Associated Press згадували у суботу, сказавши: сподіваємося, це буде дуже продуктивний день. І питання на мільйонів рублів, як пише The Guardian. Залишається відкритим це питання, як відреагує Трамп, якщо сьогодні знову не буде реального прогресу. У Європі є побоювання, що він або спробує силоміць укласти катастрофічну для України угоду, або просто відмовиться від усієї ідеї миру, плюс підтримки США на полі бою. От такі от є зараз роздуми, такі різні варіанти обговорюються в світових засобах масової інформації. Давайте дочекаємося результатів розмови з Путіним і Зеленським і завтра вже в програмі «Зарубіжжя», можливо, не тільки в програмі «Зарубіжжя», вже більш детально про це поговоримо. Я сподіваюся, ви додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, напишіть свій коментар. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І хочу всім нагадати і сказати, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!